Якісь браковані. Слава Ісусу Христу! Дорога францисканська молодь! Сьогодні перше лютого, і я хотів би підбити підсумки нашого інтернет-голосування тих колядок, які ми з вами спільно тут, в Баранівці, записували. Нагадаємо, що шістнадцятого січня в місті Баранівка зібралася майже вся францисканська молодь на спільну різдвяну зустріч. Під час цієї зустрічі ми мали змогу з вами награти спільне відео від кожної парафії і помістити його в інтернет для голосування. Хотів би подякувати усім спільнотам за ті колядки, які ви співали. Було видно по вас, що ви гарно і добре приготувалися. Звичайно, умови конкурсу є умовами, і їх мусимо дотримуватися. Комусь подобаються ті або інші колядки, хтось краще приготувався, хтось краще заспівав. Але ті, які краще розіслали це своїм друзям, ті й перемогли. Тому щиро вітаємо парафію, яка набрала півтора тисячі голосів, стала ще раз доказом того, що та парафія, яка найбільше хотіла, найбільше дивилася, найбільше розповсюджувала і найбільше вболівала за свій виступ, перемогла в цьому конкурсі. Найкращих колядників францисканської молоді дві тисячі шістнадцятого року. І на кінець приготував вам маленький подаруночок. Бажаю вам, щоб радість в наших спільнотах ніколи не згасала, але горіла, як ось ці вогники.
Віншую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає!